Слава нашому Господу, друзі! Сьогодні в нас продовжується, можна сказати, різдвяна тема. Так і псалми у нас, і така тема сьогоднішнього зібрання. І я хотів би зачитати добре відоме для вас місце і дещо порозмірковувати для того, щоб ми порозмірковували, як в нашому житті, як відбувається в Біблії, і зробили з цього висновки. Можливо, є можливість щось поміняти і отримати результати такі, на які направляє Біблія. Шостого ж місяця був посланий від Бога ангел Гавриїл у галілейське місто, де називає, яке називається Назарет, до діви, зарученої з мужем на ім'я Йосип, з дому Давидового, ім'я ж діви Марія. Ангел, увійшовши до неї, сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах». Вона ж, побачивши його, стривожилася від слів його і міркувала, що б то значило це привітання. І сказав їй ангел: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось зачнеш в утробі, і народиш сина, і наречеш йому ім'я Ісус, він буде великий, і сином Всевишнього наречеться. І дасть йому Господь Бог престол Давида, отця його, і царюватиме в домі Якова повік. І царству його не буде кінця». Марія ж сказала ангелу: «Як же станеться це, коли я мужа не знаю?» Ангел сказав їй у відповідь: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому і народжуване святе наречеться Сином Божим». Друзі, ви знаєте, читаючи це місце Святого Письма, я дивлюся, як в слові, яке приніс ангел, звіщається Марії те, що знаходиться в цьому слові. Він не просто каже, що ти народиш сина, а він каже те, що ти знайшла благодать у Господа, те, якщо ти погодишся, другими словами, те слово, яке ти приймеш, яке послано від тебе, від Господа, воно в тобі, в собі щось несе. Воно несе в собі Божого Сина, і він каже, що він буде великий у Господа, і Сином Всевишнього буде названий, і Бог Отець дасть йому престола батька його Давида, і царювання його буде повік. Друзі, я дивлюся, що в цьому слові, яке приніс ангел Господній до Марії, знаходиться абсолютно все. Все, що ми далі читаємо в Євангелії, все, що ми далі читаємо в історіях і в випадках, і в тих чудах, і знаменах, які чинив Божий Син. Воно знаходиться в цьому слові. Воно потім розвивається. Воно потім виросло в тілі Ісуса Христа і почало чинити те, що ми бачимо на сторінках Євангелія. Множество ісцеленій, множество чудес, істинно Боже життя, яке показав Божий Син. І все це було закладено в Слові Божому. Ви знаєте, друзі, Як важна оця закладка, як важно оте, що сьогодні ми приймаємо. Як важно було те, що приніс ангел Божий. Ви знаєте, ангел Божий не міг їй принести нічого іншого, як істинно Слово Боже. Тому про Ісуса Христа написано, що Він повний благодаті і істини. От його внутрішнє содержання, яке ми потім впоследствии бачимо в Біблії. Але воно було закладено в цьому слові, яке принесено було від Бога Отця. Воно потім розвинулось. Написано, знаєте що? Що Царство Боже подібне до гірчичного зерна. І воно найменше з усіх зерен. Але коли падає в землю, потім виростає велике-велике дерево з широким гіллям, і птахи небесні находять, гніздяться у гілках його. Оказується, стовбур, кора, твердість матеріалу, розгалуження гілок, можливість сісти на ці гілки птахам, все було закладено, друзі, в цьому маленькому зерні. Я сьогодні хочу сказати, друзі, що серед нас це собрання в більшості дорослих, діти ось тут, з цієї сторони. І в великій мірі ви вже досягли певного віку, у вас уже багато що получилось, і ви вже виросли в дорослих людей. Але де воно було від початку? Одного разу батьки ваші одружились, і в кожного з них було сім'я. І при тому благословенні, яке дає Бог, і стануть вони одним тілом, потім починає зачинатися дитина. І її взагалі не видно, тому що вона знаходиться в утробі своєї матері. Це декілька клітин, одна і інша, які з'єднались між собою. Але послухайте, друзі, все, що має потім вирости, все, що потім появиться, гарне волністе волосся, а в когось пряме і блискуче, певний розріз очей, певна стать, певне, ну, направлення навіть в житті, що може робити людина, воно закладено в цьому сімені, яке ніхто, друзі, не бачить. Це сім'я чоловічеське, воно менше навіть, чим гірчичне сім'я. Але як важливо те, що знаходиться в ньому. Як важливо те, що несе це сім'я. І як важливо, щоб воно було істинне, непошкоджене сім'я. Ви знаєте, сьогодні багато людей, багато людей хочуть мати, ну, благословіння і хочуть мати, ну, діточок. Але не все так просто. І це благословіння, воно йде від Господа. І Є певні речі, на які звертають лікарі, які працюють в жіночій консультації, які часто посіщають жінки, які вагітні. Ви знаєте, вони дуже переживають за жінок. В першому триместрі вагітності, в першому триместрі вони дуже переживають і піклуються, і говорять про те, як потрібно берегтися, як потрібно берегти себе від всяких інфекцій, як потрібно берегти свій організм від всякого впливу будь-якого токсичного, який може бути. Слідкувати за тим, що ти їси, слідкувати за тим, як ти поводишся, слідкувати за тим, яка реакція твого організму, слідкувати навіть за стресами, яка, які переживає жінка. Чому вони так піклуються? Тому що в першому триместрі вагітності, перших три місяці, іде закладка основних систем і органів. Те, що зачато, воно має установитися. І для того, щоб воно установилося, мають бути абсолютні умови, щоб те, що закладено в утробі жінці, ніяким чином не пошкодилося. Бо інакше, друзі, тоді не буде результату такий, який ми часто хочемо бачити. Ви сьогодні на цьому місці – це результат благословіння. Це означає, що ваших матерів на певному етапі в першому триместрі вагітності закладка була вірна. І нічого не пошкодило цій закладці і впоследствії. Ви сьогодні знаходитесь на цьому місці, бо Бог благословив, закладка вірна, і те, що народиться, буде Сином Божим. Так написано, друзі, так написано. Бо сім'я Слова Божого, яке принесла, приніс ангел Марії, воно несло в собі це. Ви знаєте, я дивлюся, що Боже Слово, воно не обманливе. Боже Слово, воно не лукаве. Боже Слово, воно істинне і чисте. Я відкриваю книгу «Буття» і бачу, написано так, що сказав Господь, да произростить земля всяку зелень, всяке дерево, яке сіє сім'я по роду своєму. Ви знаєте, я дивлюся, яке множество сьогодні дерев, яке множество тварин, яке множество і различіє всяких видів. Так ж сказано же ж одне єдине слово. Да произрастит земля душу живую, да произрастит земля всяку зелень травную і дерево, яке сіє сім'я по роду своєму. Але в цьому слові, яке сказав Господь, в цьому слові є абсолютно все, друзі. Всі види всіх рослин, всі види всіх дерев, то лі плодоносних, то лі неплодоносних. Оказується, в цьому слові, яке сказав Господь, да произрастит, так багато чого є. І це слово чисте, істинне, яке сказав Господь, коли Дух Божий вітав над безоднею землі. І це слово війшло в землю і впоследствії произрастіло, бо воно було істинне і вірне.
І сьогодні ви, приходячи в ліс, проходячи парком, можете дивуватися, скільки різноманіття всього того, що ви бачите. Проходячи у фруктових і овочевих садах, ви можете бачити, яке велике різноманіття того, що Бог послав на землю. І воно є сьогодні. Навіть залежить від того, де живе людина, від якого регіону, в якому вона живе. І Господь благословляє, і в цьому слові знаходиться абсолютно все. Друзі, на що я це кажу? Сьогодні ви і я, народ Божий. Народ Божий. І ми, читаючи Євангеліє, ми, друзі, хочемо, щоб в нашому житті через наше тіло произростало, друзі, життя Христове. Правда? Тому, ви знаєте, якщо певні речі сталися на початкових етапах вагітності в жінки, результати можуть бути не такі. Результати можуть бути зовсім інші, неочікувані, друзі. Я сьогодні про те, як ми приймаємо і яке слово сьогодні ми приймаємо. І яке слово, друзі, сьогодні подається, бо від цього так багато, друзі, залежить. Ви знаєте, одного разу я був на зібранні і проповідував. І тему, яка, ну, лягла мені на серце, вона була про славу Божу. І я бачив, що тема хороша, добра від Господа. А коли на тому зібранні я проповідував, перед самим виходом із дому я прочитав загальне для вас відоме місце в Євангелії, де говориться про Лазаря. І читаючи це місце, прочитав про стадії, п'ятнадцять стадій, які знаходяться, ну, на відстані від Віфанії до Єрусалима. Але переплутав. І коли проповідував Слово Боже, сказав, що це Христос був на такій відстані від того місця, де був Лазар, від Віфанії. І я знаю, що тема була вірна, тема була правильна. Але я щось почав відчувати в своїй душі. Я не знав, що я переплутав. Я не знав, що сказав невірно, але в мене недобрі відчуття в душі. Я закінчив цю проповідь, і в мене нема покоя, в мене нема радості. Я починаю аналізувати, шукати. Потім підійшов до одного брата, кажу, слухай. Він каже, ти помилився. Послухайте, хороше було слово про славу Божу. Хороша була тема. І я розраховував, що те, що я в ній побачив, буде донесено до людей, і від цього буде благословіння, але на одному етапі я помилився. Я сказав не так, як написано. Я сказав не так, як це подається в поніманні в цій Євангелії, друзі.
І це внесло певну смуту. Чи можу я розраховувати після цього, що те, що я говорив, може призвести до певного результату? Чи можу я розраховувати після цього, що ця тема буде мати назідання? Произошло певна ошибка, певне пошкодження. Слово Боже підточилось неправильним чоловіческим поніманням. Чи може воно тепер зродити? Ви знаєте, однажды Христос, говорячи з учнями, говорить їм таку річ. Бо істинно кажу вам, якщо ви маєте віру, як зерно гірчичне, і скажете горі цій, перейди звідси туди, і вона перейде, і не буде нічого неможливого для вас. Цей же рід виганяється тільки молитвою і постом. Він каже, якщо ви будете мати віру, як зерно гірчичне. І знаєте, раніше читаючи Євангеліє, читаючи це місце, я розумів таку річ, що зерно гірчичне дуже маленьке і достатньо небагато вірувати. Трошки. І ви знаєте, на якихось етапах Бог благоволить до цього. Бог хоче, щоб людина скільки може, стільки вірувала. Але потім, ви знаєте, я зрозумів, що означає, коли він каже, якщо будете мати віру з горчичної по-російськи зерно, з горчичної зерно. Я хочу спитати сьогодні себе і вас, чи має горчичне зерно якийсь недостаток? Чи має воно трошки в собі матеріалу, щоб родити після цього дерево? Чи воно абсолютно досконале і совершенне? Правда, друзі? То про що говорить Христос в цьому місці Святого Писання? Неужели говорить про чуть-чуть вірувати? Неужели говорить про трошки? Чи говорить про совершенне понімання Слова Божия? Чи говорить про те, що сем'я гірчичне несе в собі повний набор, повний набор содержання, яке впоследствии призведе до дерева, яке буде більше за множество дерев, і гілля його буде велике, і птахи небесні будуть гніздитися там. Оказується, в цьому маленькому, но совершенному, яке не має ніякого із'яна і нічим не пошкоджено. Так багато Богом закладено, що впоследствии результат буде. Знаєте, друзі, чому я сьогодні про це говорю? Я дивлюся в своє життя і дивлюся, Володя, а є результати. Є те, що ти бачив, те, що написано в Євангелії, чи є сьогодні воно в тебе? І коли його сьогодні немає, я, друзі, мушу вертатись на начало, що закладено. Чи закладено поістині те, що передбачено Богом? Бо коли ангел Господній приніс Марії істинно Слово Боже, то я бачу, що з'явився Христос і пройшов такий життєвий путь, що поістині багато людей увірувало, і ті, що знаходяться сьогодні тут. Це насліддя Боже.
Це насліддя Боже. Тому що те, що йому сказано, відбулося. Він зайняв престол Отця свого, Давида, і сидить по правицю Бога Отця, і все тепер належить йому. І ми сьогодні на цьому місці належимо йому. І ми знаходилися в тому слові, яке дав Христос, яке дав Бог Ісусу Христу. Ви знаєте, друзі, непошкоджене Слово Боже. Я хочу трохи на цьому наголосити, тому що в другому посланні Коринфян написано таке слово, друзі, дивіться. Бо ми Христові пахощі Богові в тих, що спасаються, і в тих, що гинуть. Для одних запах смертоносний на смерть, а для інших запах животворний на життя. І хто здатний до цього? Бо ми не спотворюємо Слова Божого, як багато хто, але проповідуємо щиро, як від Бога, перед Богом у Христі. Читаючи це місце Святого Письма, я бачу, що апостол Павло говорить про таку річ, що він торжествує в Ісусі Христі і бачить свою перемогу на всякому місці, де не є. Ви знаєте, Слово Боже повинно щось з тобою і зі мною зробити. Якщо це Слово Боже, яке совершенне, істинне і несе в собі определенну Божу закладку, воно повинно совершитися в твоєму тілі. Якщо цього не стається, друзі, щось не так. Щось произошло не так. І я бачу, як сьогодні багато в світі є претендентів, які хочуть говорити Слово Боже, які пояснюють його, які відкривають, як будто. Але я хочу бачити, чи є результати, Володя, чи є результати в твоєму житті, чи є сьогодні результати у вашому житті, чи бачите ви, що вполне преображається Христос сьогодні в вас і в мені. Якщо так, то поістині ви прийняли Слово Боже. А якщо ні, щось не так, друзі. Щось не так. Він, він каже, бо для одних це живільний запах на життя. Вкусивши цього запаха і прийнявши те слово, яке проповідує апостол Павло, в їхньому житті появилося життя Ісуса Христа, тому що це запах на життя. В них є, друзі, результат. В них получилося, і ті, хто слухав слово апостола Павла, стали подібними до нього. Я думаю, що сьогодні, друзі, Христос готує церкву свою для того, щоб підняти її в небо. І церква Ісуса Христа, і індивідуально кожен із нас Має бути, друзі, подібний. Має бути такий, як він. Ви знаєте, він каже одну просту річ в кінці цього слова. Тому що ми не повреждаємо, не пошкоджуємо Слова Божого, як деякі, але проповідуємо чисто, як перед Богом во Христі Ісусі. Друзі, не повреждаємо, не повреждаємо. Як сьогодні розгалузилось вчення Господнє. Як я дивлюся, від першоапостольської церкви звіщалося вчення різного типу, і так багато різного получилось, а не получилося одне. Ви знаєте, я дивлюся на апостолів, в яких одного разу появилася проблема, тому що появилося нарікання, що єлінські вдовиці, вони обділяються в кожноденні, в кожноденних своїх потребностях. І вони призначили і сказали таку річ, що не годиться нам залишити Слово Боже і пектися про столи. Те пробуждення, яке почалось за часів апостолів, те Слово Боже, яке звіщали вони, воно іменно зробило церкву Христову, церкву апостольську, церкву перших днів. І коли вони це бачили, на що способне Слово Боже, коли прийшов Дух Святий і став Петро проповідувати те, що поклав йому Господь, одразу покаялось багато людей. Вони почули запах жизни на жизнь. Запах жизни на жизнь, друзі. А я сьогодні хочу, щоб ми міркували і дивилися, що сьогодні приймає душа твоя, що відбувається з тобою, що відбувається із нашою душою, чи міняємося ми, чи проходить час і ти бачиш, що пройшли определенні змінення, тому що Слово Боже істинно і чисто. Ви знаєте, в Тимофея написана така річ. Це нагадуй, заклинаючи перед Господом не сперечатися, що нітрохи не служить на користь, а на розлад тих, що слухають. Старайся представити себе Богові достойним працівником, бездоганним, який вірно подає слово істини, а від непотрібного марнослів'я віддаляйся, бо вони ще більше успіх матимуть у нечесті, і слово їхнє, як рак, буде розповсюджуватись. Такі є Гіменей і Філіп, які відступили від істини, кажучи, що воскресіння вже було, і руйнують у деяких віру. Він каже, будь бездоганним працівником і звіщай Слово Боже істинне. Це утверждай. Це утверждай. І він наголошує на те, що є деякі люди, які спотворили Слово Боже. І написано, що слово їхнє як рак, ви знаєте, плоха болезнь. Плоха і має характер до поширення, друзі. Воно має характер до поширення, але я хотів би сказати одну річ, що таке рак?
Це пошкодження на самому глибинному рівні, яке стається із клітинами організму людського. І коли руйнується оце основання, коли відбувається оце повреждення на самому глибокому рівні, впоследствии виникають отакі трудності, впоследствии виникають отакі проблеми, отаке захворювання, і між іншим воно шириться, друзі. Я сьогодні дивлюся і думаю, яке слово сьогодні ми приймаємо? Яке слово приймаю я? Що воно робить в мені? Бо так написано, і так ширилось Слово Боже. Він каже, так ширилось повреждене слово, яке проповідував Гіменей і Філіп, і Філіп, і так ширилось Слово Божє. Воно поширюється, друзі. Воно займає твої простори, займає твоє серце, займає твій разум і произростає в тобі Ісуса Христа. Браття мої, небагато хто ставайте вчителями, знаючи, що підпадемо під більший осуд, бо всі ми багато грішимо. Хто не грішить словом, той досконала людина, яка може приборкати і все тіло. Уявляєте, друзі? Він каже, що хто не помиляється, не грішить словом, в кого Слово Боже не повреждене, воно способне, способне керувати всім тілом. Тоді є можливість щось поміняти. І тоді те, що невозможно по-людськи, воно управляється і підкоряється Слову Божому, тому що воно не пошкоджене, воно істинне. Але якщо воно пошкоджене, воно не може зробити тієї дії, на яку посилає її його Господь. Я хочу, друзі, щоб ми сьогодні помолилися, подивилися і розглянулися, друзі, тому що час близький. І подивилися, чи щось стається сьогодні із нами, чи відбувається в нас цей живільний запах на життя, чи змінюється наше серце. Якщо ні, потрібно переглянути, що ми сьогодні приймаємо, з якого столу ми їмо, чи це істинно Слово Боже, чи це те, що змінено тростю пісца, так написано в Єремії. Заповідь на заповідь, правило на правило. Там немного і там немного. Там чуть-чуть відсіклося від Божого Слова, і там дещо відділилося. І не може бути, що після цього воно має воспроизвести те, на що посилається. Я хочу, друзі, щоб ми помолилися і прославили Ісуса Христа. Йому за все слава. Амінь.